BABY born.
Там дощик накрапує, це мене так радує. Буду гратись під дощем, в чобітках та із цим плащем.
Я теж хочу на двір. Сьогодні я собачка.
<laughs> Добре, собачко, взувай чобітки правильно і пограємось на дворі.
Чобітки взуті правильно. Вони в мене на лапках. Аф-аф.
Собачка має взути чобітки на свої ніжки.
Собачка не має ніжок.
Ну, якщо не взути чобітки правильно, гратися під дощем не можна. Вибач, Еммо.
Чому?
Бо ніжки промокнуть. Поки Емма не повернеться, обидві собачки мають бути в домі. Я скоро буду.
Але гей! Теді, на дворі йде дощ.
Я маю парасольку.
<laughs>
І я думав, чобітки взувають на ніжки.
Не на мої. <laughs> Ходімо.
О, добре. Вперед до гри. Шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай.
А звідки береться дощ?
Із хмар.
О, хочу бачити. <laughs> Бачу.
У мене хмарний образ. <laughs>
Хочу її торкнутись. А? Так не виходить.
Ну, може, варто взути чобітки на ніжки?
Нащо?
Бо чобітки носять на ніжках, а ти матимеш вільні ручки.
У мене не виходить.
О, ти ж бачиш, ручки не вільні. А якщо чобітки будуть на ніжках, то вони не дозволять їм промокнути.
А ти впевнений?
Я впевнений. Це твої ніжки, а це твої ручки. Зараз все зрозумієш ти. Узувай чобітки і під пісню пальцями ти воруши.
Це твоя ручка, ніжка отам. Цю різницю ти запам'ятай. Як ротик, носик, вушка і очка. Все особливе, не забувай. Це твої ніжки, а це твої ручки. План такий у нас іще, щоб сухими залишались твої ніжки під дощем.
Це мої ніжки, а це мої ручки. І я точно маю план упіймати хмаринку цю. О, вдалося! Оце так! Уху! Я вподобала чобітки на ніжках.
Впевнений.
Так, у них дуже зручно повзати. <laughs>
<laughs> Калюжні класики — моя нова улюблена гра.
Я готова гратися під дощем.
Добре, та тільки якщо ми гратимемось у мою класну нову гру. Раз ляп, два ляп, три ляп, чотири, п'ять ляп, шість ляп, сім ляп, відміряй, вісім ляп, дев'ять ляп, 10 і ще. Це калюжні класики під дощем. <laughs>